Шановні депутати, є запитання до доповідачів? Немає. Визначаємо голосування. Ставлю на голосування. За 15, утрималося 0, проти 0, не голосувало 0, рішення прийнято. Дякую.
Дякую. Шановні депутати, наступне питання про виплату Поляницькому сільському голові компенсації за невикористану частину основної щорічної відпустки та додаткової оплачуваної відпустки за стаж роботи в органах місцевого самоврядування. Доповідає завідувачка сектору кадрової та інформаційно-роз'яснювальної роботи Олександра Олексіївна Геник.
Шановні голову, шановні депутати. Даний проект рішення розглядався на комісії з питань бюджету, на загальній комісії. Тому пропоную, даним проектом пропонується виплатити компенсацію сільському голові за 28 календарних днів основної та додаткових відпусток.
Шановні депутати, чи є запитання до даного проєкту рішення? Немає. Якщо немає, ставимо на голосування. Прошу голосувати.
За.
Дякую, рішення прийнято.
Шановні депутати, переходимо до слідуючого питання порядку денного про затвердження розпорядження сільського голови в міжсесійний період. Доповідає секретар сільської ради Батьківського Христина Юріївна, будь ласка.
Шановні депутати, щоразу міжсесійний період ми виносимо рішення про затвердження розпоряджень сільського голови, які були прийняті та підписані головою в міжсесійний період. Ці розпорядження сільського голови, які були підписані, є у нас знаходяться в Поляницькій сільській раді. Якщо у вас є якісь запитання стосовно певного розпорядження, можемо вам надати інформацію. Прошу підтримати даний проєкт рішення.
Є запитання? Немає. Визначаємо голосування. Ставлю на голосування. За 15, утрималося 0, проти 0, не голосувало 0, рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, переходимо до останнього нашого порядку денного про внесення змін до рішення сільської ради від 22.12.2025 року номер 624 30 624-34 2023 про організацію харчування учнів закладів середньої освіти Поляницької сільської ради у 2024 роки. Доповідає начальниця відділу освіти, культури, молоді і спорту Надія Миколаївна Чесночкова. Будь ласка.
Шановні голово, шановні депутати, на розгляд сесії виноситься проєкт рішення про внесення змін до рішення сесії Поляничкої сільської ради 22.12 номер 624-34-23 про організацію харчування учнів закладів загальної середньої освіти у 2024 році. Відповідно до законодавства, а саме відповідно до якраз постанови про безкоштовне харчування для учнів перших-четвертих класів, вносимо зміни до пункту 2 рішення сесії від 22.12.23 року номер 624-34-2023 про організацію харчування учнів закладів загальної середньої освіти Поляничкої сільської ради у 2024 році, виклавши його в новій редакції. Харчування учнів перших-четвертих класів у розмірі 45 гривень. В дужках ви бачите сніданок. Учні, які навчаються в першу зміну, для них харчування це є сніданок. А учні перших-четвертих класів, згідно законодавства, мають відвідувати навчальний заклад тільки в першу зміну. На одну дитину здійснювати за кошти субвенції з державного бюджету для учнів пільгових категорій 5-11 класів, визначеним пунктом 1.1 рішенням даної сесії у розмірі 50 гривень, так як і у нас було, це є учні, які харчувалися в пільговій категорії. Перша і друга страва на одну дитину за кошти місцевого бюджету. У нас так це і було.
Дивіться, давайте так. У нас кормили діти за кошти місцевого бюджету. Зараз будуть кормити за кошти державного бюджету, так?
Ні, у нас частина дітей перші категорія.
Частина, так. Я перепрошую, частина,
То пільгові категорії.
Пільгові категорії в нас харчувалися.
категорії. Зрозуміло.
А тепер всі
Я хочу так, тепер всі діти, які будуть харчуватися за перший, четвертий клас.
перші
А скажіть, Надія Миколаївна, 45 гривень це сума хто визначив?
Згідно постанови, ціна харчування для дітей перших четвертих класів не мала би перевищувати 50 гривень, але згідно постанови, але і не мала би перевищувати ціну харчування для учнів 5-11 класів, тому що це все прописано в порядку щодо організації харчування, відповідно до постанови, ще мали би дотримуватися цих певних норм. Тобто порція дитини перших четвертих класів мала би відрізнятися від порції для дітей 5-11 класів. Так як у нас сума 50 гривень затверджена рішенням сесії на 23 рік для старших учнів пільгових категорій 50 гривень, то ми не можемо харчувати учнів початкової ланки на 50 гривень. Це має бути менша сума. Коли з розрахунку, якщо починаючи з сьогоднішнього дня, тобто ми вже не можемо вернути ті кошти з 1 жовтня, починаючи навіть з сьогоднішнього дня, бо ми ж з розрахунку, що сесія мала бути минулого тижня, у нас до кінця грудня 40 днів. Ми маємо 356 учнів, тобто нам цієї суми на харчування 785 тисяч 300 вистачає. Але перевищити, ну, 50 гривень ми не можемо, і 50 також ми не можемо.
Надія Миколаївна, я почув, тепер мені скажіть, будь ласка, якщо ми піднімемо суму до 48 гривень, воно зміниться в процесі харчування, добавить на тих 3 гривні, чи іменно 45?
У нас лишні, бо провівши
У нас лишається.
Лишається, так?
моніторинг по закладах освіти, то навіть ми і 45 гривень не витрачаємо на харчування.
Я хотів це почути, чому Будь ласка, Олександр Іванович.
Ну, можна я характеристику? У нас, наприклад, що відноситься до сніданку, це є друга страва, і плюс до другої йде або круасан, або йогурт. І це входить 42 гривні, 39, в залежності, ну, там, чи котлета, чи якісь, ну, що, яке меню вже.
То фрукти можна ще використовувати, так.
Можна фрукти, але ми взяли йогурт і це, ну, це так діти. Так дозволяється.
Шановні,
Ви маєте прорахувати кошторис на 45 гривень, чи ви відштовхуєтесь від того, що вам привозять по ставках, як це правильно прораховувати?
Ні, ну ми згідно меню складаємо вимогам тих
Ні, норми.
45 гривень маєте ставити.
так. Але ми вкладаємося на даний час за тими цінами, що є.
Але не обов'язково не може бути 42, може бути 45.
Так. А може бути і без цього.
а як буде 48?
Ну це буде вже з нового року, якщо Микола Миколаївич.
Але треба, якщо 48, то ми до 48 можемо взяти.
Так.
Ми можемо взяти 48, і тоді ми можемо.
Ми тут можемо це
Можемо так.
Так.
вносити.
Можемо, я кажу, тому що ми не маємо перевищити 50 гривень.
Так.
Але до 48 можна.
У нас так
Але якщо у вас лишається, ну ви її освітяни використовуєте.
Ну, на даний час так, що
У нас лишиться і 48 через те, що ми почнемо.
Що ми почули?
пізніше харчувати. І тим більше тут це рішення в 23-му ми прийняли про організацію харчування в 24-му році. Пройде період, ми знову будемо на 25, так.
на слідуючий рік буде слідкувати і вже буде
Слідуючий рік. Дякую.
Відповідно, ціни можуть змінюватися.
харчування.
Шановні депутати, є ще в когось запитання? Немає. Тоді визначаємо голосування, ставлю на голосування. За 15, утрималися 0, проти 0, не голосувало 0. Дякую. Рішення прийнято. Шановні депутати, тепер переходимо до різного. Будь ласка, у нас були депутатські запити, так? Чи не було?
Так, на попередній сесії був запит від депутатки Село Вороненка, Олександр Івчук.
А ну, будь ласка, Христина Юрівна.
Це було щодо виписання дерев'яної сировини для опалення будинків. За вашим підписом було направлено звернення в Карпатський національний природний парк. Було додано також сам запит пані Олександрі Івчук, на що вони відповіли нам. Цю відповідь я вручила Олександрі Іванівні. Я можу зачитати так, що ваше депутатське звернення від 16.09 стосовно забезпечення населення села Вороненко дерев'яною деревовиною для опалення будинків Карпатський національний природний парк повідомляє, що Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів України затверджено ліміти номер 856 2024 від 13.09.2024 року на використання природних ресурсів в межах Карпатського національного природного парку на 2024 рік. Звертаємо вашу увагу на те, що використання природних ресурсів КНП необхідно погодити ще низку дозвільних документів, що для використання потрібно погодити ще низку дозвільних документів. Одразу після отримання всіх дозволів парк проводитиме заготівлю та здійснюватиме відпуск сировини населенню. Дякую.
Олександра Іванівна, вам зрозуміло
Це таке саме в мене ще до них питання. От гравій, оцей природній, який з гори злітає, я буду своїми словами говорити. Ну чому ми не можемо виписати і скористатися?
Ну, це не Олександра Іванівна, це не до.
Ні, ну колись, ну колись це було колись, давали дозвола.
Тепер є постанова і це є кримінальна справа.
Ну це постанова є злочинна, проти народу.
Шановні депутати, є ще в когось запит, будь ласка, Марія Василівна.
Тож дорогу могли
Я хотіла б звернутися до Мирослави Васильівни з питанням допомогти нам у вивозі сміття, не сміття, а цього. Ну, сміття також, бо дуже довго <laughs> не вивозиться, а піску там, так, і освітлення, так.
Освітлення. Освітлення. І освітлення. Мирослава Васильівна, дивіться, ну я, Марія Васильівна мені сьогодні доповіла, я навіть не знав, що у нас біля ліцею немає освітлення. Освітлення немає в Яблуни, що там сталося?
Біля ліцею не може бути освітлення, бо це не наша територія. Ніхто не звертався, ми не можемо туди провести, це територія школи.
Ні, у них є освітлення, просто воно відключення чомусь рубали
Оце я
аварійні дерева, так Наталя Васильівна.
Це я не знаю.
Так.
Тоді переключили, мають зараз поставити, ми маємо проводити освітлення на участку, де базар, і там буде зразу буде переключити лінію.
Підключиться, так?
Так, перезарядити, бо там було так хіба.
Оце я не знаю.
Чия лінія?
Ну, комунальне, наше.
Ні, це комунальне,
Тут було перекопали і обірвали ніби, переключили на нову, а ще.
Добре.
Так, пісок біля школи, так, Марія Васильівна до мене зверталася, поки що ми не маємо техніки, я казала Назару Васильовичу, що ми цей пісок заберемо.
Я в середу,
То пісок школи, ну але ми не заберемо його, десь складуємо, бо ну, він нам зараз не потрібний. Просто його заберемо з школи і десь заставимо.
Мирослава Васильівна, я в середу буду мати прийом Яблуниці, і я обов'язково Марія Васильівна зайду до вас, і ми порадимося, як ми маємо зробити з цим піском. Шановні депутати, будь ласка, Олександра Іванівна.
Мирослава Васильівна, так само до вас. Скажіть, будь ласка, процедура цього щебеню, що ну, вже пройшов тендер, як я так чую, що вже йде частина завозити. Що стосується по Вороненці, скільки буде?
450 тонн, 200 тонн.
200 тонн. А то видіть всі машини, бо я <laughs> скільки буде?
Ну, якщо машина, трактор наш везе 2 тони, я не розумію, яке машина.
А ні, ну а ви чим завозите? Ну, я маю на увазі.
Вони завозять великими тонами. Якщо тягач, то 30 тонн, якщо малі, то по 26, по 23, по 22.
А, зрозуміло.
Ну вони накладні лишають у старости. Я не можу.
То, пані Мирослава, коли це чекати у нас? Ви як?
480 тонн вже завезли в Яблуницю, частково вже їх розвозять по вулицях.
Ага.
На участок Рощів завезли ще одну машину, приступають завтра до роботи саме на ту дорогу.
Ага. Дуже гарно.
Ну, як розподілено, куди, це вже більше керує староста. Ми заводимо туди і уклали угоду з людиною, яка розвозить це, куди, що, по кому вже депутати там орієнтуються.
Я зрозуміла. Дякую.
Я вже так не...
Дякую. Шановні депутати, є ще у когось депутатське звернення, запис? Будь ласка, Володимир Дмитрович.
Теж до Мирослава Васильівна. Хотів запитати по участку Куприня, там труби.
Ну, якщо ви сьогодні проголосували, то буде.
Так.
Дякую.
А коли?
Але там не буде 7 труб 50, як ви казали, бо сказав Микола Миколаївич, там достатньо дренажної труби і пару труб 50.
Ми, Володимир Дмитрович, ми були, вас не було тоді, бо ви були зайняті.
Так.
Ми були з старостою Ганною Василівною на місці, на вулиці. Мене одно цікавить, чи та жінка забрала свою огорожу з нашої дороги.
Забирають.
Так, вона забрала, я був на
Забирали, стоїть питання, хто то має чистити.
Вона сказала, що з цим питанням.
Чистити буде Мирослава Васильівна комунальне підприємство.
Що Мирослава Васильович? Ну,
Ну, видите, Мирослава Васильівна знала, що знайде.
Вона сказала, що вона забере.
Ми там були з Ганною Василівною, ми подивилися.
можливо, мова йде про труби, а про роботу вже будемо.
Ми подивилися, там достатньо дренажної труби в самому горі, тому що ми поставимо велику трубу, воно опять звідти буде гнати всю воду і буде зупинятися тут внизу, де біля матері загиблого нашого воїна. І ми з Ганною Василівною пройшли той участок, подивилися, там буде дуже хороша дорога. Повірте.
Добре, дякую.
І ми зекономимо трубу. Дякую. Будь ласка, шановні депутати.
Ще за Дубінець міст.
Мирослава Васильівна.
Мирослава Василівна, треба було сюди піти.
Дивіться, Іван Юрович, говорю як є. Я зустрічався з тими людьми, які виграли тендер. Мирослава, підкажіть, що тут за фірма, бо не пам'ятаю.
Фірма, ну, на Доженець виграла фірма приватний підприємець який дуже довгий час не проходили кошти.
Так.
Людина взяла другий об'єкт. Людина сказала, ну, коли прийшли кошти, так, 1 листопада, вони зроблять повністю дорогу.
1 листопада він зробить загальну дорогу, тому що
Бо вона доробляє попередній об'єкт, не може той завершити, бо ми не платили довго гроші, казначейство не пропускало. Так, казначейство
Мирослава Василівна, не кажіть, що то не ми. Ми платимо вчасно. Казначейство не пропускає, тому що попадає в п'яту чергу.
ну, що так воно є, то є третя черга.
І людина, яка сама розумієте, що зробила роботу, і вона не отримала кошти. Вона знайшла відповідний об'єкт, і зараз той докінчує і береться до нас. 1 листопада він дав слово мені, що 1 листопада дорога буде, і той участок дороги, який було виділено кошти, буде зроблено до кінця. Так, будь ласка, депутати, кого ще є?
Присідайте на
Мирослава Василівна, присідайте, бо у вас багато. Ви одна, а вас багато. А нас багато тут. Шановні депутати, немає запитань? Немає. 44-та сесія 8-го демократичного скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем,